У Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт про основні засади державної політики України щодо взаємодії з національними рухами колоніальних народів Російської Федерації. Щоби перемогти, потрібно перш за все ясно зрозуміти, що для нас є перемогою і що стане остаточною поразкою Росії. Справжня перемога і сталий мир неможливі без деколонізації Російської імперії, а деколонізація імперії неможлива без успіху національно-визвольних рухів поневолених нею народів. Саме тому я вважаю знаковим для майбутнього України і не лише України зареєстрований законопроєкт номер одинадцять тисяч чотириста два про основні засади державної політики України щодо взаємодії з національними рухами колоніальних народів Російської Федерації. Проєкт розроблено створеною спеціально з цією метою тимчасовою спеціальною комісією. І те, що співавторами документу стали аж вісімдесят два депутати з різних фракцій і груп, свідчить про те, що в парламенті і суспільстві зростає розуміння важливості системної політики щодо поневолених народів Російської Федерації. Захист прав поневолених Росією народів, включно з правом на самовизначення, відповідає життєвим національним інтересам України, і ми маємо реалізовувати ці інтереси, щоб хто про це не думав у світі. Тому законопроєкт проголошує реалізацію колоніальними народами Російської Федерації своїх політичних, економічних, культурних та інших прав шляхом деколонізації Російської Федерації метою нашої державної політики у відносинах з цими народами. Документ визначає конкретні завдання українських міністерств і відомств у взаємодії з національними рухами поневолених Росією народів, від сприяння розвиткові їхніх культур, мов та медіа до діяльності національних збройних формувань з представників народів Російської Федерації у складі Сил оборони України. Наразі це лише законопроєкт. Від усіх нас залежить, наскільки швидко він буде ухвалений Верховною Радою, підписаний президентом і почне реально діяти. Переконаний, що це буде один з найважливіших законодавчих кроків до нашої перемоги, захисту нашої безпеки і побудови сталого миру. Володимир В'ятрович, народний депутат України.